Абонентський термінал FoxGate ONU E десять нуль один M Z. Пристрій призначений для роботи в мережах GPON. Термінал підтримує одне гігабітне PON-з'єднання та передачу даних на відстані до двадцяти кілометрів. У термінала компактний пластиковий корпус квадратної форми та заокруглені краї. Зверху розташовані індикатори стану мережі, з'єднання та живлення. Знизу є чотири ніжки для розміщення на горизонтальній поверхні. Там же є вентиляційні отвори. На боковій панелі пристрою роз'єми для адаптера живлення та Ethernet кабелю. Поряд маємо оптичний порт під S C конектор. В комплекті з ONU терміналом постачаються блок живлення та інструкція з використання. Абонентський термінал працює на довжинах хвиль тисяча триста десять та тисяча чотириста дев'яносто нанометрів та підтримує функції захисту даних. Наприклад, в моделі вбудовано потужний фаєрвол для запобігання DDoS-атакам.